Знову кінець місяця і знову стрес. Цифри у платіжках лякають дедалі більше. Люди поважного віку і взагалі хапаються хто за серце, хто за гаманець. Бо пенсії ледве вистачить заплатити хоча б за половину комірного.
Який сюрприз чекає у поштовій скриньці цього разу, годі й здогадатися. Наймовірніше, він, ну, не буде приємним. Так чи інакше, а платити все одно доведеться, але можна менше, навіть набагато. Чимало пенсіонерів вже вміють заощаджувати правильно, і саме про це наш наступний сюжет.
Щомісяця, отримуючи комунальні платіжки, пенсіонери з острахом розглядають в них зазначені суми, аби впевнитися, що в змозі розрахуватися за комірне.
Пришла квитанция на три сорок девять за газ. В сберкассе взяли с меня шесть сорок девять. Кому эти три рубля комиссионные эти?
Вот сейчас будет, мы будем платить уже по новым ценам. И насколько оно повысилось? На тридцать, на пятьдесят процентов, вот насколько?
Так само бідкається і Марія Петрівна, яка прагне розібратися в захмарних цифрах у платіжках і хоче дізнатися, на чому ж можна заощадити, оплачуючи комунальні послуги.
Проблемы есть, конечно. Во-первых, проблема большая с отоплением. Я получила за месяц такое отопление, что я считаю, что нам отключали несколько раз вообще отопление и горячую воду. Там где-то был прорыв. Несколько дней не было отопления, а получили большую сумму.
Запитань виникає чимало, а найбільше вони турбують пенсіонерів, бо невеличка пенсія диктує свої правила, тут варто економити кожну копійку. Тож для того, щоб люди поважного віку були більш обізнані в питаннях захисту своїх прав та інтересів, у столиці організують лекції з правил економії ресурсів та енергоносіїв.
Тут зібрався народ, люди, так сказати, поважного віку, по яких дуже боляче вдарила, ці, вдарили ці тарифи. Через це важливо для них знати, де вони можуть зекономити, як зекономити.
Найперше, на що звертає увагу присутніх доповідачка, це облік власних витрат та використання енергозберігаючих технологій і пропонує поступово замінити лампи розжарювання на енергозберігаючі, які окупляться найближчим часом.
Час бути економними. Як заощаджувати енергоресурси і як заощаджувати на сплаті за них.
Слухачі занотовують можливі способи економії, зокрема використання спеціальних насадок на крани, так званих аераторів, для зменшення витрат води. А крім всього, для пенсіонерів у читацькій залі організовано тематичний стенд з інформацією про варіанти збереження енергоресурсів. Марія Петрівна взяла до уваги кілька порад.
Ну, во-первых, электроэнергия. Это уже лампы, заменить лампы, это я уже начну с этого потихоньку. Надо подумать нам о том, что оставить прежние привычки. Мыть руки, мыть посуду, чистить зубы. Не так, чтобы вода непрерывно лилась.
Своєчасна інформаційна допомога людям похилого віку допоможе організувати свій побут так, щоб економно використовувати комунальні послуги і таким чином заощадити власні кошти.